Святій Твоїй Церкві, щоб був він у мирі бережений, почесний, здоровий, довговічний, правдиво навчав слово Твоєї істини.
Отець Олексій, і дай нам.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Всіх святих пом'янувши, ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний і мислений свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Після «Отче наш» всі виголоси до причастя. Там їх три виголоси. Всі, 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 всі до причастя.
Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього звершеного, Спокійного і гріхів та провин наших у Господа просимо.
Бо Твоє царство і далі.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. І доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо.
Сподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, Бо Твоє Царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Благодаттю, щедротами і чоловіколюбством Єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим, Благим і Животворящим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Святеє.
Будьмо уважні.
Святеє святим. Божий, що ніколи не спожитий, а причасників освячує. Духа Святого. Амінь. Хто сьогодні готувався до сповіді і до причастя, то повторюйте за мною слова молитви.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, який прийшов на світ грішників спасти, між якими я перший, перша. Ще вірую, що це пречисте тіло Твоє і чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене і прости всі провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно запричаститися пречистих Твоїх Тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сине Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайну не розповім і цілування не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не в суд і не на осуд буде мені причастя пречистих Твоїх Тайн, а на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Хто готувався і отримав відпущення від священника, підходьте сюди. Ганна, Пречистої Крові Господньої, на відпущення гріхів і на життя вічне. От молодець, гарна дитина. Нехай Господь дасть їй здоров'я, щоб вона ніколи не хворіла, а радувала маму і тата. Причащається раба Божа Марія на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
З миром вийдімо.
Господи,
Господи. Господу помолимось.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, і прослав їх Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар є з висоти, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу й подяку й поклоніння возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вас Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заходьте. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я побував як у раю, бо приходиш в якесь село, і нема церкви, то нема життя. У вас храм небоподібний. Як, знаєте, тут світлий, ясний, і всі люди у церкві. Це так радує. Бо для чого є храм Божий? Найчастіше він буває пам'ятником, а це вже є погано. Кажуть, у нас красива церква в селі, но люди не знають, чим вони хваляться. Красива церква — це не значить, що вона виконує свої функції. Храм є місцем, де люди збираються на розмову з Богом. Адже людина то є не просто така жива істота, як всі на світі. Людина складається із тіла і душі. І на відміну від тої коровки, що мукає, їй дай тільки поїсти, поспати, вона дала молочка та й живе собі й далі. Їй треба ще духовне життя. А духовне життя передбачає, що душа її теж потребує їжі, як наш шлунок потребує їжі фізичної, так душа потребує їжі духовної. А духовна їжа наша є розмова з Богом. Чому кажуть, що у одної людини душа черства, а в другої душа настільки тонка, що плаче? А ту кажуть, добра душа, вона і всякому поможе. Тобто душа буває різна у різних людей. І ми самі знаємо, що душа є основою людської вдачі і поведінки. Тому якщо ми знаємо, що людина творить зло, ну, в гіршому випадку попадає в тюрму, в кращому випадку втекла десь, і всі її кажуть: «Он той, у мене той вкрав курку», то тоді ми знаємо, що йому треба виправляти свою душу, йому треба покаяння приносити, йому треба йти до церкви і там каятися Богові. Оце для цього є церква, аби всі душі були праведні і всі душі були Благі і добрі, як благий і добрий Господь. Бо відкриваємо Євангеліє, і там написано: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». А як ми можемо стати досконалі? Як ми можемо жити праведно і не вступати в гріх? Тільки тоді, коли ми живемо по-Божому. Тоді треба, питається, а як же узнати, а як жити по-Божому? От зустрілись два чоловіка, грають в карти. Один програв, другий виграв. І той, що виграв, каже: «Тепер ти програв, значить, давай лоба підставляй, я тобі по лобі трісну». Хто правий, хто винуватий? Як ви думаєте? Що той, може, простить, не трісне йому по лобі, чи як? Ну, хто скаже? Той, що по лобі получив, так?
А я думаю, що той, що каже, що давай я тебе трісну.
Той, що каже, що тебе трісну?
Да.
Неправильно.
А як?
Відкриваємо Біблію і читаємо. А в Біблії написано, що гра азартна є гріх. Так що не можна ні програвати в автомати гроші, ні вигравати в карти, по лобі тріснути. Не можна, взагалі такі речі є небожі. Заодно є, не можна ходити до гадалок, які гадають на картах. Не можна до екстрасенсів, які нас кажуть, що ми вас зцілимо екстрасенсорикою. Ми нашлемо вас туману і вас вилічить якийсь там дух. А то ж дух, ви вірите, що Божий? Та лукавий то дух. Якщо йдете до лікаря, ви знаєте, що лікар вас лічить тіло. А йдете у церкву до священника, він лічить душу. Бо чому люди хворіють? Тому що душа наша скривджена, і ми її не виправляємо, не йдемо до храму Божого і там не очищаємо душу. Буде душа чиста, то вона очистить і тіло. І тоді хвороби нас не торкнуться. Тому ми і лічимо духовні, маємо ліки. Коли болить голова, читаємо молитву «Отче наш» і помазуємо святою водичкою натощак. То ми знаємо, що це духовні ліки, і вони допомагають від хворої голови. Коли болить коліно, те ж саме. Можна йти до лікаря, він випише мазі, заплатите пів пенсії, а тоді скажете: «А за що мені далі жити?» А можна просто не впадати в гріх, і не треба буде лікувати те коліно чи тіло.
Тому церква, коли церква є прикрасою села, це добре, але вона не виконує свої функції. А от коли церква, як сьогодні, повна люду, і ці люди прийшли для того, щоб поспілкуватися з Богом, побути на службі Божій, почути молитви і самому сказати. А перед тим, як ми заходимо в храм, ми говоримо з 5-го псалма: «Увійду в храм Твій, поклонюся храму Твоєму святому у страсті перед Тобою, Господи». Ми заходимо в храм, цілуємо іконку на тетраподі по центру храму, приносимо дяку тому святу, яке на цій іконці зображено, або кому цей храм присвячено. Потім стаємо на своє місце і слухаємо службу Божу, чекаємо свого часу. Ото вже є наша побожність. А коли ми ще прийшли для того, щоб повністю виконати своє призначення у церкві, в житті християнському, в молитві тримали піст. Тільки тоді вас священик може допустити до причастя, якщо ви посповідалися, і він відпустив вам ті гріхи, з якими ви прийшли до церкви. А може відстрочити деякий час, сказати: «Піди спочатку випроси у свого, кого ти образив, попроси прощення, поверни йому ті обіди всі, а потім прийдеш до мене, я тобі відпущу ті гріхи від імені Господа і дозволю тобі причаститися святих тайн». І коли ми причащаємося тіла і крові Христової, святих тайн у церкві, тоді сам Христос є в нас. Ми причащаємося Його тіла і крові Божої. І вже Він є в нашому тілі. Цим ми стаємо рідні один одному християни. Але тоді Він нас веде вже до праведного життя і не допускає творити гріха, а приводить до радісного життя. Людина народжена, щоб радісно прожити все своє життя. І якщо ми будемо жити з Богом, то ми будемо жити в радості, а не будемо жити в горі. Не буде в нас ні образ, не буде в нас ні скверни, і не буде ніхто на кого сказати, що цей був не християнин. Тому сьогодні мені приємно бути в вашому храмі, який прийняв належний вигляд. Мені приємно бути з вами, коли все село стоїть у церкві. Мені приємно, коли всі слухають молитву і приймають участь у цій молитві. Було би ще краще, якби ви сьогодні, більшість з вас, приготувалися до святого причастя.
Бо, як правило, люди причащаються, ну, якщо не можуть, то мінімум раз в рік, Великий піст, бо там все одно піст, і ми говіємо 40 днів. То ми вже готуємось до того, щоб ми могли прийти до сповіді ще й причаститися. Але бажано мати причастя і кілька разів на рік, особливо в День Ангела, в день народження. Треба запросити своїх гостей до себе у церкву, попросити батюшку, щоб відправив вам за вас молебен чи службу Божу, причастили своїх близьких, рідних, і тоді, отримавши вже духовну поживу, запросити їх додому на гостину і накрити їм стола, бо картоплі ми завжди поїмо. А от духовної їжі в свято наше, коли у нас, наприклад, День Ангела, а скоро буде Ганни, а може, якась Ганна серед вас і є, а скоро буде Варвари, а може, Варвара теж є, Катерини, Марії. Тобто багато є свят, які зобов'язують ту людину, яка носить це ім'я, прийти до храму Божого. Хай це не неділя. Якщо не можете в той будній день, то прийдіть найближчу неділю і закажіть отцю вашому: «Отче, у мене буде День Ангела чи день народження. Отправте за мене молебен чи літургію. Я приведу своїх рідних, і вони разом помоляться за моє здоров'я». Оце буде благочестиво, по-Божому, і тоді ваша душа отримує духовну їжу. Тоді церква ваша виконає своє призначення. І тоді ви обрадуєтесь: а на що ми її таку красиву робили? Щоб пройти мимо, перехреститися і все? Ні. Можна поставити і кущ бузини, яка весною зацвіте, чи пам'ятника, чи ще що-небудь, і пройти мимо і порадуватися. Але церква є дім Божий, куди приходимо ми до Бога. Щоб ми прийшли до Нього і в Ньому знайшли ту відраду, заради якого поставлений цей дім Божий красивим. Щоб наша душа у красивому місці знала, що оці святі, які нас тут оточують, вони прожили благочестиве життя. Вони самі, може, і були грішні, але перебороли себе і відійшли від цих гріхів. І заслужили благочестиве життя, що навіть їх проголосили святими. І вони тепер, оті святі, які нас оточують, призивають і нас слідувати за ними.
Тому, прийшовши сюди, ми знаємо, що ми прийшли не в красиве місце, бо красиво може бути і в клубі, красиво може бути і десь в музеї, чи ще де-інде. А красиве місце в тому, що душа наша прагне красоти. А красива душа тоді, коли вона безгрішна, чиста, як сльозинка, жодного гріха не оставила на собі. Я он бачу, Миколай є, іконка. Святий Миколай змалку проживав благочестиве життя. Він не показав, наприклад, впадати в гріхи, а інших, навіть грішників, він, прощаючи, нагороджував. Бо був такий випадок, коли злодій заліз у церкву і хотів вкрасти щось. А він того злодія сказав: «Ти щось хочеш? Давай я тобі поможу». Піддав йому на плечі мішок, і злодій, вийшовши, узнав, що це святий Миколай йому допомагає. То тоді злодій, коли узнав це, покаявся.